Друзі, всім привіт! Вітаємо вас з міста Ужгород.
З міста Сакур.
Місто Сакур, так.
Приїхали на вікенд на 2 дні на розвідку на сакури.
Да. Сакури. Ужгородські сакури. Це рай.
Класно, в Ужгороді багато скверів, площі.
Так, друзі, привіт! Ми в Мукачиво. І тут йдемо, і тут просто рай для гірськолижних хлопців і дівчат. Що це таке? Ні, це не забор. Ну, так, це забор у вигляді із цих лиж. Ось одної лижі погано стало. Ну, а це вже така тиха вуличка в місті Мукачево. І також сакури. Всюди сакури. Мукачівські сакури.
Кульбаби квітнуть дуже рясно. Парковичок такий перед річкою Латориця. Отам вона десь іде. Зараз ми вийдемо, покажемо, як гарно. Річка Латориця.
Латориця і рясні кульбабки.
Мукачева. Йдемо вздовж річки. Перехід такий, і там видніється прям алея сакур. Обідня пауза. З таким видом.
Вільно, коли бахаємося, типа ми розмовляємо.
Мукачево. Вокзал. Залишилось хвилин 30 до відправки. Сидимо, чекаємо посадку. Так що в Дніпро завтра прибудемо.